Немов блискавка серед ясного неба з'явилася новина про відкриття кабінету штучного інтелекту в загальноосвітній школі №3 імені Віктора Нижниченка. Ця подія стала справжнім подарунком для всіх, хто цікавиться сучасними технологіями. Кабінет штучного інтелекту, відкритий у школі Горішніх Плавнів, став найнеочікуванішою новиною на початку нового навчального року. Несподівану для себе пропозицію викладати у ньому уроки інформатики наприкінці своєї відпустки отримала і вчителька Катерина Крапива.
Я працюю в цій школі 5 років. Я прийшла, відкрила 31-й кабінет, в якому на той момент теж було все найсучасніше. Ми мали можливість друкувати на 3D-принтерах. У нас були всі можливості для роботи, але ми розуміємо, що кожен день щось змінюється, ми йдемо вперед до майбутнього, і от за 5 років я вже маю можливість працювати в кабінеті штучного інтелекту. Ця тема дуже для мене цікава, я дуже радію і я дуже вдячна тому, що мені надали таку честь працювати саме в цьому кабінеті.
Кабінет штучного інтелекту міському голові Дмитру Бикову, його заступникам, представникам Полтавського гірничо-збагачувального комбінату і відділу освіти, об'єднавши зусилля, презентували вчителі інформатики та англійської мови. Інтер'єр кабінету став втіленням можливостей штучного інтелекту в дизайні. Центральне місце займає зображення віртуальної помічниці Алекси, яке вона створила самостійно. Іншу стіну прикрасила тематична виставка картин, створених за допомогою штучного інтелекту. Роботи ШІ, що відображають різноманітні аспекти взаємодії людини і машини, освіта і штучний інтелект, еволюція штучного інтелекту, штучний інтелект і людство, місто майбутнього. Рухаючись далі вздовж стіни, натрапляємо на виставку «Роботи і штучний інтелект».
Ці роботи є результатом кропіткої праці дітей. Ви бачите, як реальні ідеї перетворилися в реальні механізми, які виконують певні задачі. У нас робототехніка викладається в школі у п'ятих, шостих, сьомих і восьмих пілотних класах. П'яті класи, ну, ці роботи були створені шостими класами, вони вже більш пройшли перший курс навчання. І саме елементарне те, що робот ми показували, перший тиждень нашого навчання, діти зайшли, просто запитали: Олександр Миколайович, задуха, потрібно щось, чи зможемо ми щось з Лего Майнсторм зробити, це саме елементарне. Я запропонував Просто запитати в чата GPT, він нам надав схемку цю елементарну, діти за урок зробили, і отакий вентилятор, ну, вийшов у нас.
Для Олександра Кіселика модернізація загальноосвітньої школи №3, яка триває вже кілька років, не залишилася непоміченою. Адже вчитель працює у цьому закладі від 2010 року. Яскравим прикладом цих змін є відкритий кілька років тому сучасний кабінет робототехніки, де він проводить свої заняття.
Це дуже круто, з кожним роком все краще, ну, оновлюються кабінети. Розпочалося це все в нас кабінети з робототехніки, інформатики, кабінети англійської мови, так. Ще штучний інтелект, спортивна зала. Тобто, ну, для дітей створюються всі умови для навчання.
У світлі стрімкого розвитку технологій школа №3 зробила черговий крок у майбутнє. Відкриття кабінету штучного інтелекту стало логічним продовженням процесу модернізації освітнього закладу. Це свідчить про прагнення адміністрації Горішніх Плавнів забезпечити учням доступ до найсучасніших знань та навичок, необхідних для успішного життя в цифрову епоху.
У нас в школі є нові кабінети, але з таким вони порівняти їх складно. Так, вони чудові, так, там все є оснащення, але тут порівняння з ними штучний інтелект, з яким можна розмовляти за допомогою голосу, який імплементований в робочий комп'ютер, тобто тобі не потрібно нікуди не заходити, нічого вводити, ти просто з ним привітався і можеш працювати, не відходячи від робочого місця. Також це можуть робити учні безпосередньо на уроці.
Нині багато моделей штучного інтелекту, особливо великих мовних моделей, навчаються на великих обсягах англомовних даних. Це означає, що вони найкраще працюють з англійською мовою і для отримання найточніших та релевантних результатів використовують саме цю мову.
Create me a picture, it should show a departure of a spaceship from Earth to Mars.
Клієнтка попросила картинку космічного корабля з Землі на Марс.
Звичайно, розвиток технологій і локалізація продуктів поступово розширюють можливості використання ШІ і для тих, хто не володіє англійською мовою досконало. Однак її знання залишаються важливою конкурентною перевагою в цій галузі. Тож у складі команди вчителів, які презентували гостям школи інноваційний кабінет, є Альона Музика, вчителька англійської мови. Цікаво, що реформа нової української школи, закріплена в законодавстві України, надала вчителям значно більшу педагогічну автономію. Це означає, що педагоги отримали більше свободи у виборі методів навчання, навчальних матеріалів та організації навчального процесу, що сприяє індивідуалізації навчання та розвитку творчого потенціалу як вчителів, так і учнів.
Ми разом творимо майбутнє, і GPT-чату, Штучного інтелекту, Artificial Intelligence, його ще нема в програмі. Але ми його вже інтегруємо, тому що наша школа в програмі навчання. Тому що наша школа пілотує, от це не перший пілотний проєкт, ми ще пілотуємо школу НУШ, новітня українська школа. І тут ми інтегруємо те, що ми будемо використовувати в майбутньому всюди.
За законами нової української школи маємо право змінювати програму. І змінювати, і змінювати місцями теми уроків, і додавати щось те, що ми вважаємо найголовнішим. Ми вважаємо саме, що використання такого інструменту, як штучний інтелект, зараз готує нас до майбутнього, тому ми вчимо цьому дітей. Ми додаємо в програму інформатики, яка викладається саме в нашій школі, 20% саме на вивчення штучного інтелекту. І також ми додали курс, який так і називається «Штучний інтелект і молодь», які викладаються і в 10, і в 11 класі в наших школах.
Ще із початком реконструкції навчального приміщення у загальноосвітній школі №3 міста Горішні Плавні педагоги активно опановували новітні технології. Зокрема, вони пройшли курс навчання з використання штучного інтелекту, готуючись до створення сучасного освітнього середовища, яке відповідає вимогам 21 століття.
Дебатувати про те, чи зло, чи добро штучний інтелект, сьогодні вже запізно. З цим треба вже змиритися і навчитися працювати, і зробити з цього, винести певну користь. Тобто ми зараз інтегруємо штучний інтелект в освітній процес. Я сьогодні пишаюся колективом, який навчався протягом року. Це було навчання обширне. Ми запрошували сюди гостей, ми запрошували сюди спеціалістів з міста Києва, Яну Хіджинську, відому методологиню, яка розробляє свої курси з штучного інтелекту. Ми запрошували викладачів Кременчуцький коледж, гуманітарно-технічна академія, де ми навчалися. Наш центр професійного розвитку педагогічних працівників також надавав нам такі послуги. Ну і самі вчителі вмотивовані, прослуховували різні курси, купляли різну літературу і готувалися до цього, щоб бути цікавими для своїх дітей, щоб бути попереду.
Про можливості роботи вчителів і учнів у кабінеті штучного інтелекту і його оснащення нагадає вчитель інформатики і системний адміністратор навчального закладу Іван Сльоза.
Незалежно від фінансового постачання, незалежно від електропостачання або інтернет-мережі, ми можемо самостійно тут працювати з нейромережею, самостійно змінювати цю нейромережу і в цьому і навчатися. Також можемо за допомогою всього цього робити свої програмні продукти, як ми бачили до цього 3D-моделювання. До речі, ще є окуляри віртуальної реальності, вони також і окуляри доповненої реальності. Що це означає?
Що ми можемо бачити навколишній світ, але в цей навколишній світ інтегрувати різні 3D-моделі, створювати різні виміри. Наприклад, іти по кабінету, десь у вас там буде записничок, де ви можете це все переглядати, десь у вас там буде відео і так далі. Це все можна демонструвати у нас в кабінеті кожному учню. Також за допомогою штучного інтелекту, як ми бачили, можна створювати 3D-моделі і ці вже 3D-моделі інтегрувати і передивлятися в окулярах віртуальної реальності.
У кабінеті штучного інтелекту учні загальноосвітньої школи №3 Горішніх Плавнів отримали доступ до найновіших інструментів навчання, які допомагатимуть учням розвивати цифрову грамотність, критичне мислення і творчі здібності.
У нас зараз тут в кабінеті стоять моноблоки, в них все, що їм потрібно, це просто живлення та інтернет, більше дротів і не потрібно. У нас є клавіатура, миша, вони теж бездротові. І от за допомогою такого мінімалізму ми можемо, не напружуючись, працювати за нашими комп'ютерами. Також біля комп'ютера є бездротова зарядка, для того, щоб діти, поки навчаються, могли відкласти свій телефон, зарядити його і потім вже на наступних уроках там десь використовувати.
Загальноосвітня школа №3 імені Віктора Нижниченка вступила в нову еру технологічного розвитку. Відкриття кабінету штучного інтелекту – це справжнє свято для всіх, хто прагне до знань і саморозвитку. Новий етап у розвитку галузі освіти Горішньоплавнівської громади відкриває перед учнями безмежні можливості. Нагадаємо, що реконструйовано кабінет спільним коштом Горішньоплавнівської громади і благодійного фонду Полтавського ГЗК. Це інвестиція в майбутнє, яка дозволить виховати покоління креативних, інноваційних та конкурентноспроможних фахівців.